Побив правоохоронця та військового. Народному обранцю повідомили про підозру. Нині нардепа чекають у Держбюро розслідувань. Згідно із повідомленням, перший візит має відбутися 29 серпня. Водночас низка ЗМІ з посиланням на власні джерела пишуть, що колишній слуга народу, а нині позафракційний, вже втік з України.
Народному депутату України повідомлено про підозру через напади на правоохоронця та військового. Вікторія Забела. Хто це? Арахамія, Стефанчук? Через блюр не розберу. Після того, як екс-слуга Дмитрук втік з України, йому оголосили підозру в нападі на силовиків. Всі усвідомлюють, що влада його не лише заздалегідь попередила, а ще й випустила. Це Порошенку не можна в США, а своїм можна виїжджати, щоб не довелося арештовувати. Цікаво послухати виправдання Стефанчука. Суто випадково відпустив у відрядження за день до запланованого арешту? Чи може то Буданов дав посвідку волонтера, як Трубіцину? Джон Сміт. Ну от проросійському Дмитруку дали втекти. Бородате опудало так довго і нудно затримували, що він заздалегідь знав про підготовку обшуків і здимів через Молдову. Портнов, Погребинський, Медведчук, Деркач, Волошин, Слюсарєв, Степанов, Таран, Рябошапка, Резніков. Хоч хтось є із зрадників і корупціонерів, кого ця влада не врятувала від покарання. Польський віце-міністр подав у відставку після поїздки у відпустку на службовому авто. Вітерок Боярського. Дивні ці поляки, у нас з таким підходом держава без керівництва залишилася б. Мейсон Лемберт. Якщо якась хльорка з партії Зеленського на очах усієї країни перекидує через паркан сумки бабла, отриманого від нелегальних довідок на виїзд за кордон, то Зеленський тут вообще ні при чому. При чому тут Зеленський? То що, Зеленського зловили? Якщо ловлять на гарячому хабарників з партії Зеленського з купами бабла, які вони пиляють на обкраданні армії, великому будівництві імені Зеленського, то Зеленський тут вообще ні при чому. При чому тут Зеленський? То що, Зеленського зловили? Якщо всяка худоба з партії Зеленського типу Колі Котлети чи російської вати, яка досі сидить в Раді, а не в тюрмі, якщо ця з партії Зеленського творить безчинство, то Зеленський тут вообще ні при чому. При чому тут Зеленський? То що, Зеленський творить? Але якщо вся ця худоба Зеленського раптом в якийсь момент проголосує за якусь солодку популістичну конхвету, конхвету тузік для дурнів, якою знову цих дурнів намахують, то це Володимир Зеленський прийняв історичне рішення. Не корупційна і ватна худоба, а Володимир Зеленський особисто. Причому рішення настільки величне, так нібито британці та українці перекладають свої субтитри вже українською мовою і стали вже прихожанами ПЦУ, а не ми потренділи і забули, залишившись сам на сам з нашими проблемами. Як це працює?
Міністерство єдності.
Президент анонсував створення інституції для українців за кордоном.
Павло Розенко. Що роблять держави, у яких лежить економіка? 2 трильйони гривень дефіциту держбюджету. Правильно, відкривають ще одне міністерство, збільшують видатки на чиновників. Спецпроєкт сюрреалізму. Не хочете єднатися навколо президента? Ось вам Міністерство єдності. Воно допоможе захотіти. Та й грошики самі себе не розпилять. Маруся Звіробій. А що там за уроки щастя мають вести вчителі з 1 вересня? Ті вчителі, яким повідомили, що в них будуть проблеми навіть з тими скудними зарплатами, що є, нещасливі вчителі вчитимуть щастю? Це вже Орвел в чистому вигляді чи ще ні? Скажіть, що щось з цього неправда, бо інформацію чую шматками, і ці шматки вражають абсурдністю. Ще гримить тік-ток, що багато вчителів звільняються. Правда, ні? Від передозу щастя, мабуть. На фоні масових звільнень вчителів через невиплату зарплати Міносвіти впроваджує обов'язкові уроки щастя з 1 вересня. Орвел перевертається в труні. Володимир Галічак. 5 років вони ж гребли по 4 тисячі долярів. Тепер дайте другим заробити вчителі. На фото бюджет України і слуги народу. Римма Філіпенко. Слуги призначили головою ТСК по розкраденим фортифікаціям замість Задорожного іншого слугу – Бакумова. Миколу Задорожнього, якого підозрюють у вимаганні хабаря в розмірі 3,4 мільйона гривень за неперешкоджання у проведенні ремонтних робіт об'єктів інфраструктури на Сумщині, виключений з партії «Слуга народу». А «Слуга народу» Бакумов у 23-му році купив БМВ і облігації на 11 мільйонів гривень. До серпня 23-го року він входив до групи Дмитра Разумкова. Депутат досі не подав декларації за 21 та 22 роки. Кудрицький, який восени 22-го року купив в Києві будинок і земельну ділянку на 20 лямів і проти якого НАБУ відкрило розслідування за розкрадання на 700 мільйонів гривень, став заступником голови Ради фонду відновлення Охматдиту. Анатолій Бушко. Мойсей водив 40 років народ, щоб вимерли невірячі і манкурти. А цей водить шостий рік, щоб вимерли патріоти і розумні. З дурнями легше. На сайті Верховної Ради з'явилося повідомлення. Народний депутат України Артем Дмитрук у відрядження за кордон не направлявся. Володимир Горковенко. Усе за сценарієм. У відрядження не відправляли, дозволу не давали і взагалі ніхто нічого не знає, як це сталося. Ну як цілий нардеп Дмитрук з такою бородою і з родиною міг непомітно перейти кордон? Та вже пишіть прямо, здуло Божим духом або на крайняк можна написати, що перелетів на мітлі, бо це виглядає як клоунада.
Що стосується тих осіб, хто працює проти нашої держави, зрадників України, які втекли з України, ховаючись від відповідальності.
Нашій державі потрібні чіткі відповіді щодо таких осіб, чітка відповідальність, щоб всі ці товариші отримали те, на що заслуговують.
Заявив, ну як же ж не повірити.
На завтра я призначив нараду за участю керівників правоохоронних органів України. Багато речей треба завтра обговорити на цій зустрічі і висновків зробити.
Борислав Береза. Браво, Володимир Зеленський! Оце потужна потужність. Головне зробити при цьому грізне, але здивоване обличчя і вимагати у підлеглих як мінімум імітацію бурхливої діяльності, а як максимум створення Міністерства по справах втікачів або офіс простих втеч. До речі, вірю, що висновки будуть зроблені. Ні, не стане менше друзів Зеленського, Єрмака та ОПИ серед втікачів, але про це будуть намагатися менше говорити. В ОПІ хочуть, щоби ми повірили, що це не імітація бурхливої діяльності, тоді хай назовуть, хто саме з ОПИ дав наказ ГУРМО, щоб остров'яни гурівці дали лист на виїзд слуги Влада Трубіцина. Хай назовуть, як саме і за чиєю допомогою виїхали Руслан Ханумак та Спартак Субота. Ну і хто саме зараз забезпечив можливість виїзду Дмитрука. А без цього, як там казав Станіславський. І, до речі, а як там справи у Вані Баканова? Зеленський збирає велику нараду щодо втікачів. Треба зробити висновки. Я за нього зроблю ці висновки. 2019-го країна зробила владою конгломерат бандитів, корупціонерів і шпигунів. Вже тоді, 5 років тому, був очевидний наслідок. Через пару років ця свора підпалить місце злочину і втече в різні боки. І залишаться заливати вогонь Микола і Петро. Рила Дмитрука, Резнікова, Тарана, Венедіктової, Рябошапки, Трухіна, Шевченка, Маріупольського гвалтівника, Деркача, Портнова, Кулініча, ім'я їм Легіон – це лише зовнішній прояв проблеми. А от корінь проблеми в тому, що одне місцеве організоване злочинне угруповання вступило в змову з ворогом. Це ОЗУ за дешеву білоруську електроенергію заводам Коломойського захопило владу, забезпечив і полегшив мафії захоплення влади контроль над великими ЗМІ. Президентом вони поставили типу якогось дурачка, а в реальності одного з бригадирів, відповідальних у банді за ідеологію і пропаганду. Сам цей бригадир був замазаний в кримінальні ділішки ОЗУ, отримав на свої офшори 41 мільйон доларів вкладів Приватбанку. І ми це не забули і не забудемо, колись обов'язково нагадаємо. І далі справа техніки. Так званим представникам влади за ставлеником ОЗУ одразу паровозом були притягнуті дві категорії негідників – кримінал і російські кадри. Бо окремо президент був ще й замазаний у виробництво роками на гроші Мінкульту Російської Федерації тупої російської пропаганди для ринків Російської Федерації і України. А тест на наркотики здавав взагалі у клініці ФСБ.
Так що це зовсім не випадково, що нові ліца виявилися переважно лайном на підошві. Криміналітети російських шпигунів нам розставляла дбайлива рука наших ворогів. І тепер ми просто побачили наслідок хуже нібудства. Типовий представник цієї влади накрався і відступив на лазурні берега без всякої протидії від своїх кінтів у владі, насправді ж за прямого їх сприяння. Підставляйте в цю схему будь-яке прізвище цих хапуг, від доктора Смерть Степанова до керівника НБУ Шевченка, від кримнашиста на закупках Міністерства оборони до міністра Ткаченка, що роздав мільйони вихідцям з кварталу на серіали про лайно. Всі тихонечко в ліс ушли. Один раз випадковість, два співпадіння, 33 система. Тому на великій нараді ці СБУ, МВС і інші правоохоронці мали б поступити як ФБР із Трампом, сказавши це все Зеленському в обличчя, поставити його перед фактом, пояснити його роль. І якщо він хоче бути отим Володимиром Великим, а не арештованим прямо в цьому кабінеті, він має позбавитися всіх, хто пов'язує його з старими зв'язками. І в першу чергу з присутнім в цьому кабінеті Єрмаком. Але, звісно ж, цього не буде.